Я від нашої команди Центру криміналістичних інновацій Intelligent Trident, від багатьох військовослужбовців, від вчених криміналістів хочу висловити потужній команді Харківської обласної прокуратури, очільник якої Олександр Васильович Фільчаков сьогодні присутній. І він якраз є свідком і безпосереднім учасником спільно з його колегами ось цієї синергії єднання науки, правозастосовної практики, спрямованої на досягнення високих соціальних цілей. Харківська обласна прокуратура є лідером з кількості розслідуваних злочинів агресії, воєнних злочинів, злочинів проти основ національної безпеки. І більш того скажу, що коли виникла ідея запропонувати таку дискусійну панель, то в першу чергу ми обговорили це на нараді і дійшли до висновку, що дійсно ми можемо, поділившись результатами, напрацюваннями, не тільки зміцнити лідерські позиції, а зрештою, як патріоти України, докластися до того, щоб загальний рівень професійності у органів досудового розслідування, він зростав на випередження. Тому що виклик, перед яким постала Україна більше 11 років тому, з 2014-го, з анексії Криму, окремих районів Донецької, Луганської областей, потім повномасштабне вторгнення, виклик якого людська цивілізація не знала 80 років. І ми зараз творимо історію. В тому числі ми відновлюємо світлопорядок. І важливий момент, про який говорю завжди. Кожен, хто уникнув справедливої відплати на полі бою, має зазнати неодмінно кримінального покарання заслуженого. І саме в цьому сила і призначення сектору безпеки, до якого належать і органи прокуратури.
Шановні учасники форуму, щиро вдячний організаторам сьогоднішнього заходу за можливість обговорити найважливіші проблемні питання розслідування воєнних злочинів та злочинів проти основ національної безпеки України. Як ви знаєте, що з самого початку збройної агресії Російської Федерації основні зусилля правоохоронців Харківського регіону були зосереджені саме на фіксації воєнних злочинів, виявленні та розслідування злочинів проти основ національної безпеки, насамперед щодо державних зрадників, колаборантів та пособників держави-агресора. Впевнений, що наша зустріч стане ще одним кроком для вирішення існуючих проблемних питань та сприятиме ефективному розслідуванню цих злочинів. Україна вже більше 10 років перебуває в стані війни. Харківська область понад 2,5 роки потерпає від повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Агресор щодня вчиняє міжнародні злочини, обстріли цивільного населення та об'єктів цивільної інфраструктури, зґвалтування, катування, примусову депортацію.
Кількість злочинів проти людяності та воєнних злочинів неможливо оцінити, тому що війна ще, на жаль, не закінчилась, значна територія замінована, доступ до неї заблокований. На частині території Харківської області до теперішнього часу тривають активні бойові дії. Багато свідків та потерпілих покинули свої домівки, що ускладнює отримання повної картини того, що відбувалося на окупованих територіях. При цьому та інформація, яку ми маємо, та докази, що ми зібрали, достатні, щоб говорити про небачені виклики для української правоохоронної системи. На території області тільки фактів порушення законів та звичаїв війни зафіксовано на даний час близько 25 тисяч. При цьому їх кількість щоденно зростає. Внаслідок дій агресора вже загинуло 2696 цивільних осіб, з них, на жаль, 93 дитини, поранено 5387 осіб, з них 426 дітей. Зруйновано повністю або частково понад 63 тисяч об'єктів. З них майже 36 тисяч – це приватні житлові будинки, майже 7 тисяч – це багатоповерхові будинки, 6,5 тисяч об'єктів життєзабезпечення, 749 закладів освіти, 393 заклади культури, 368 заклади охорони здоров'я. Також встановлюються обставини повного або часткового руйнування промислових підприємств, закладів соціального захисту, спорту та інших об'єктів. Окремо хочу зазначити, що протягом останнього місяця вже загинуло 46 цивільних осіб на території нашого міста та області. Серед них одна дитина. Поранення отримали 516 осіб, серед них 60 дітей. Під час війни значно збільшилась кількість злочинів проти основ національної безпеки України. Зокрема, з'явилися нові, з якими ми раніше не стикалися, що закріплені на законодавчому рівні. Це стаття 111 прим. Це колабораційна діяльність, 111 з приміткою 2 Кримінального кодексу України – це пособництво державі-агресора, і 114 з приміткою 2 Кримінального кодексу України – це так звана стаття щодо коригувальників вогню. Якщо у 2021 році, тобто до повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію, було зафіксовано лише 31 злочин проти основ національної безпеки, то зараз протягом 2,5 років війни вже нараховується близько 3 тисяч. Тобто збільшення склалось в 100 разів. Нашим завданням є встановлення та притягнення до відповідальності усіх винних у скоєнні таких злочинів. Жоден з них не уникне покарання. Тому Скоординовані дії правоохоронних органів направлені на якісну та ефективну фіксацію воєнних злочинів та злочинів проти основ національної безпеки з метою забезпечення принципу незворотності покарання для усіх, хто скоїв ці злочини. Це має стати запорукою для притягнення усіх винних до відповідальності, у тому числі Міжнародним кримінальним судом. Ми маємо це зробити, у тому числі для того, щоб задовольнити величезний запит на справедливість, який є в українському суспільстві. Ще одним нашим завданням є посилення захисту потерпілих і свідків від повторної віктимізації, залякування та помсти, покращення якості досудового розслідування, збирання доказів, що сприятимуть притягненню винних до відповідальності. Для цього в Офісі Генерального прокурора створено координаційний центр підтримки потерпілих і свідків. Відділ такого спрямування функціонує на даний час в обласній прокуратурі. Основним завданням відділу є інформування потерпілих та і свідків про їхні права і стан розслідування, запобігання повторній травматизації, координація надання психологічної, медичної та соціальної допомоги тощо. Загалом усе, аби забезпечити захист, підтримку та справедливість для тих, хто пережив жахи війни. Більш детально на окремих проблемних питаннях зупиняться спікери від обласної прокуратури, які є досвідченими фахівцями з питань, які сьогодні обговорюються. Дякую за увагу. Слава Україні!